все.
А що найцікавіше, росіяни усвідомлюють, що якщо останні декілька місяців вони вигравали з тієї точки зору, що вони могли шанс підготуватись, бо погода заважала, ще якісь нюанси, то зараз, коли Україна стартувала зі своїм наступом, а вона стартувала, він не буде класичному якомусь вигляді, що там йдемо, забираємо одразу всю територію. Правильно говорять про тактику тисячі порізів, воно так зараз і відбувається. І росіяни не розуміють до кінця, звідки ми підемо. І в цій ситуації вони усвідомлюють, що максимум, що вони можуть зробити, це зупинити всіма способами Україну, її наступ, не дати сьогодні. А він погоджується, до речі, він махає головою.
Да, чого не, абсолютно погоджуюсь, так воно і є.
<laughs> Да.
Да.
І відповідно, зараз що вони роблять? Від Києва за 3 дні вони прийшли залишити хоч ту територію, яка зараз є у них під контролем.
І не чіпайте Білгородську область.
Ну, фактично, стосовно самого наступу, непоганий розбір зробив Том Купер в останній публікації завчора. Він написав про ці ешелоновану оборону росіян, про те, що така звана лінія цього Герасимова, вона фактично і зіграла негативну роль, тому що вони її готували. Наступ, який кидав Вагнер, кидав своїх на Бахмут, це було для того, щоб купити час. Всі інші російські контратаки були для того, щоб купити час для створення оцієї лінії Герасимова, мінування полів, максимальна кількість мінованих полів, щоб стримати оце. Вони купували таким чином собі час. Вони його купили.
Ну так, фактично, да.
І те, що наступ не починається у нас ну, не так, як хотілося б багатьом.
А це ще не факт. А, багатьом, да, да.
Багатьом, так? Тому що є завищені очікування. Так?
Так, є.
Пам'ятаєте, що потім у нас раптом сказали, що все, мовчаємо, всі мовчать.
Так.
Перед цим ми максимально накачуємо, робимо таку качельку емоційну, очікуємо аж вихід на Крим і удар по мосту, що це відбудеться от приблизно як з Києва пішли росіяни, так? Що вибили ми їх в Харкові, так?
Харкові вийшло, да.
Ось, і це емоційну качельку розкачують всі спікери основних силових відомств, а потім всі кажуть, так? А суспільство не так не працюють. Суспільством так не працюють. Якщо є емоційна качелька, то у нас дуже завищені очікування.
Що змінилося?
І зараз це позначалось на рейтингу президента, починає позначатися, на спаду рейтингу Залужного, на недовір'ї до Міністерства оборони. Зрада повзе, розповзається чорним пятном, таким калюжею. А це вже негативний ефект.
Ну, я б не сказав би, що зрада розповзається. Чому? Тут, розумієш, я от...
Ні, українці, от це погано, що звичка от українців, теж ми повинні виховати через цю, ну, якщо Скоропадський писав у своїх спогадах, що українці, ну, 100 років що нічого не пам'ятаю, українці все хочуть тут і зараз. Так не повинно бути, так не буває.
Ну, так це нормально, слухай, ми на те ми і українці.
Ні, ну, вибачте, це теж, це стратегія, це тактика, це нормативи НАТО, так, вибудова, системна вибудова. Що ж зараз роблять американці? Вони вчать працювати системно,
Абсолютно так і є, да, так.
готуватися, Нормативи, тренування.
Це те, чому не відбувається контрнаступ у класичному вигляді.
Да, і тому ми не повинні нікого підгнати.
Да, це відповідь.
Це не футбольний матч, це тисячі життів. Так? Ми повинні розуміти, що робота йде, так, довіряти, так, в першу чергу українській армії, і розуміти, що це ворог дуже сильний. Як би, знаєте, ми там не сміялися над ними, вони будують військову промисловість, а вони закачують ресурс, будують завод шахедів, будують ракети, тому що, на відміну від нас, у нас, знаєте, у нас така паралельна дика ситуація в дійсності. В Росії економічний блок виявився значно сильнішим і більш кваліфікованим, ніж армія. А у нас навпаки, у нас армія значно кваліфікована, ніж економічний блок, який, вибачте, не в біса не робить для власного ВПК.
Ну, тут теж до питання ще до армії.
А ми повинні розуміти, я на всіх ефірах говорю, що нація повинна сформувати запит до конкретно влади щодо створення власного ВПК, який повинен,
Хоча б домогтися зняти Гетманцева, як мінімум.
да, який, ну це в тому числі, який полягає в тому, результативність якого ми повинні бачити. Нам не треба розповідати, де будуються заводи, скільки виробляється. Ми повинні бачити такий результат на табло, скільки ударів по території Російської Федерації відбувається. Прилетіло сюди 40 шахедів, туди повинна полетіти однакова кількість. Прилетіло сюди, там, не знаю, там 10 ракет, туди хоча б 5 ракет повинно бути. Оце повинно...
Таких у нас немає, да.
Є у нас є і можливості, і все. Тут питання, але це тільки наше ВПК, бо Захід не дасть нам зброю, яка буде бити по території Російської Федерації. А без перенесення війни на територію Російської Федерації, вибачте, будь ласка, ця війна затягнеться на дуже довго, тому що у росіян ресурсів значно, значно більше. Вони не ідіоти, ланцети будують, реби будують, в промислових, вибачте, зараз шахеди можуть, вибачте, по 100 на день може летіти, якщо вони зараз заводи запустять в Татарстані.
Підводячи підсумок.
А що ми будемо робити тоді в такому випадку?
Ну, підводячи підсумок, тому що ми, ну, реально дискусія дуже у нас сьогодні мені сподобалася, ми багато відповідей дали на запитання.
Риторичне питання.
То мені зараз це складається враження, те, що я поставив питання перед початком запису, що все-таки Путін розуміє, що він не зможе виконати свої завдання на території України.
Так не дивіться, вони хочуть заморозити, вони це ведуть, вони хочуть заморозити, вони вже пояснюють росіянам, що ми воюємо проти всього НАТО, під тему цього давайте зупинимось,
Перше. Друге.
Тарас, фактично визнання цієї ситуації і тези є стаття Караганова.
згрупуємося, накинемо знову.
Стаття Караганова про ядерний удар, вона є визнанням того, що це пастка, що війна програна, по великому рахунку, і щоб зупинитися, необхідно стратегічно відновити, він пише про зниження порогу погрози застосування ядерної зброї.
Да, до речі.
Тобто у них залишається один аргумент.
Тобто політика переговорів не спрацьовує, політика переговорів, вони переходять до ядерного шантажу прямого.
Підрив Курської атомної електростанції. Підрив Курської атомної електростанції.
Наприклад, або випробування ядерного бойового заряду на малій землі як демонстрація, а потім нанесення удару. Я не виключаю ядерного удару, не виключаю зовсім зараз.
Да, можливо. Да, можливо, можливо.
Це один із сценаріїв.
Да.
Але це програш. Це все. Це означає колапс, і це вже програш. І це останній аргумент. Якщо вони говорять про останній аргумент, це означає, що на полі бою вони вже програють. І тобто наш наступ, не відбувшись в тому розумінні, як дехто очікує, вже приносить певні
Якого, мабуть, і не буде.
Да, вже,
позитивні
Так.
да, тому що інформаційна війна була.
результати.
Ми повинні теж розуміти. Накачка – це теж інформаційна війна.
Ну що ж, висновок, в принципі, я думаю, що дуже непоганий. Якщо Ігор хоче щось додати, буквально, да.
Та я, да, максимально коротко. Маємо розуміти, що Путін, який все це ініціював, от якраз останніми днями сказав, що цілі модернізуються СВО.
<laughs> Змінюється, так.
Тобто і змінюються, ну мається на увазі, що він сам уже їх втрачає.
Да.
Тобто він загубив сам себе.
Я так не думаю. Ну окей.
Як говорити сьогодні росіянам, що їм робити, які їм давати направляючі, якщо він сам уже загубився? І ядерна зброя сьогодні – це не лише там, момент там, останнього кроку чи ще чогось. Вони розуміють, що хоча б так вони хочуть, ну, там, налякати там, країни НАТО, може там по Польщі, ще якийсь нюанс.
Мені видається самі себе злякати. Тут більше до самих себе.
Але я думаю, що дійсно для нас найголовніше зараз витримати оці декілька місяців. Я не буду казати, як Арестович, там 2-3 місяці і там, ще 2-3 тижні війна закінчиться. Але зараз, от саме зараз, нам потрібна та консолідація, бо нас будуть атакувати зараз всі. Інформаційно, дипломатично. І якщо ми зараз витримаємо, миротворцями, та якщо ми зараз пройдемо оцей період, ми точно в перспективі ми виграємо.
Я навіть в цьому не сумніваюся. Позиція абсолютно одностайна.
Вірити тільки можна в себе, власну армію і тільки в народ наш.
Загалом ми знаходимося в точці кульмінації цієї війни, і прогнози про те, що вона цей рік може стати завершальним, ну, принаймні початком завершення, як мінімум, початком завершення саме її.
Більше нікому.
Але головне формат, як вона завершиться війна, для нас це дуже важливо. Ну, це питання на майбутню дискусію.
Ще рано, да.